Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю! Мене звати Анастасія і я дуже люблю Тернопіль. Сьогодні я прочитаю вам погоду. У Тернополі 21 лютого весь день буде хмарним. Нічний сильний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки увечері. Температура повітря вдень плюс 7-8 градусів, а вночі 6-7 градусів тепла. На Тернопільщині 21 лютого хмарна погода протримається увесь день. Сильний дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться. Температура повітря плюс 7-8 градусів, а вночі 6 градусів тепла. Бажаю всім сонячного неба та швидкого приходу весни.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.